Місце Москва, метраж 62 кв. Кімнати 2, дизайн Анна Леонтьєва, стиліст Катерина Наумова, фото Ольга Шангіна. Коротенько, основна ідея проекту – трохи авангарду і яскравості для відпочинку і роботи жінки-підприємця. Замовниці 60 років, дорослі діти давно живуть окремо, вона багато подорожує Україною та світом. Перед Ганною Леонтьєвою стояло завдання створити такий інтер'єр, в якому господиня могла б розслабитися між поїздками, поспілкуватися з сім'єю і попрацювати. В результаті обстановка вийшла сучасною і ненудною. На неї дизайнера надихнула любов замовниці до робіт Кандинського. Подробиця. Планування забудовника була вільною. Спочатку їм призначені зони не змінювалися, були зведені стіни санвузла та ванної. Стіна, що стала нішею для шафи в передпокої, відокремила кухню-вітальню від передпокою. У спальні облаштували гардеробну, кухню не переносили. Вона з електричною плитою. Гарнітур зробили кутовим, верхні шафи повісили з мінімальним відступом від стелі, щоб не було візуального розриву між стіною і меблями. В одній з шаф розміщена пральна машина, щоб зробити ванну кімнату більш просторою. Замовниця не любить шпалери, тому всі стіни дизайнер вирішила пофарбувати водостійкою фарбою. Стіна за диваном стала полотном для сучасного мистецтва, яке так подобається замовниці. Складне фарбування зроблена фарбою «Дюлюкс». У спальні було прийнято рішення зробити об'ємну стіну з гіпсового декору, теж покритого фарбою. У передпокої на підлогу поклали керамічну плитку у формі гексагонів в житлових зонах. Плитка ПХ. Вона бюджетна, дуже зносостійка, має хороший рельєф, її поклали як дошку. Систем зберігання досить багато. В передпокої передбачили велику шафу з відділенням для зарядки пилососа і зберігання швабри. У вітальні теж з'явилася ніша для книжкової шафи і відділення для одягу. У спальні була збудована гардеробна кімната, яка дозволяє зберігати не тільки одяг, але і валізи, і прасувальну дошку. Додаткове місце зберігання є ліжко з підйомним механізмом. Шафи на замовлення можна порівняти за вартістю з покупними, але набагато більш економно використовують простір. Жоден сантиметр не пропадає даремно. Стилістика інтер'єру скоріше скандинавська, але не в звичному розумінні, коли використовується два кольори і один з них обов'язково білий. Тут скандинавський стиль проявився у вигляді спокійного сірого фону з яскравими вкрапленнями жовтого і зеленого. Предмети меблів ми підбирали практичні, простої геометричної форми, розповідає Анна Леонтьєва. Купити готові стільці на кухню здалося простим рішенням, тому я створила ескізи власних стільців, і їх виготовили в майстерні. Обідній стіл, незважаючи на свою простоту, теж не вдалося підібрати в магазині. Його зробили на замовлення з дуба і металевого підстави. У вітальній зоні поставили диван простої форми сірого кольору, поруч яскравий жовтий столик каплевидної форми.
Виготовлений на замовлення, торшер і табурет з Ікеа. У замовниці поєднується і любов до всього нового і незвичайного, і одночасно ностальгія за минулим, тому в якості відсилання в минуле Анна Леонтьєва знайшла крісло радянських часів, яке колись було у всіх вдома, і замовила його реставрацію. Господиня багато працює, тому у вітальні передбачено робоче місце зі столом і стільцем, а на балконі – місце для відпочинку. У спальню підібрали лаконічно ліжко з тканинним узголів'ям і приліжкові тумби СМФ. У передпокої теж з'явилося відсилання до сучасного мистецтва у вигляді дзеркала з металевою основою за ескізами автора проекту і пуф від Ларедоюте. Бренди представлені в проекті: кухня, оздоблення, плитка Маїнзю, декор. Декор і посуд, церамюм, постер, пасторе, десін, освітлення, вбудовані світильники, едло, підвісний світильник, монтлі, розетки і вимикачі, ледран гостина, оздоблення, фарба, дюлюкс, меблі, стіл, Ларедоюте, килим, Джонатан Адлер, освітлення, торшер, Ікеа, декор, подушка, Ікеа, декор, сегамем, спальня, оздоблення, фарба, дюлюкс, меблі, приліжкові столики, Ларедоюте, декор, постер, пасторе, десін, декор, гмгоме, подушки та покривало Ікеа, освітлення, світильники приліжкові, монтлі, двері, профілдорс, прихожая, підлогове покриття, плитка, керама маразі, меблі, стілець, Ікеа, ванна кімната, оздоблення, плитка, керама маразі, підлогове покриття, атлас сонсорди, радіатор, термінус, освітлення, новотеч. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.